Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от подовжувачі крил у нас є. Вони виготовлені із металу, виробництво Ukraine. Давайте підемо праворуч. Так, ну, тут одна сторона, тільки вони є ліві, праві. Так, тут у нас праві всі викладені. Є отакі металеві, так, не фарбовані. Усі вони метал півтора міліметра товщина. Це у нас так званий вузький, він на звуження йде. Тобто тут він де примикає до крила, він по ширині крила вашого, а донизу він йде і звужується аж на п'ять сантиметрів відносно от того, де примикає до вашого крила. Так, він не фарбований, коштує чотириста гривень. Отак виглядає з внутрішньої сторони. Так, це у нас з нержавіючого металу. Він полірований, це захисний шар, накритий, щоб не було подряпин, бо ви ж розумієте. От, з внутрішньої сторони він таким от чином виглядає. Бачите, воно відбиває майже зеркальна поверхня. Також півтора міліметра товщина металу. Це у нас тисяча гривень коштує. Такий. Потім фарбований є в червоному, в синьому кольорі. І вони всі, от, давайте повернемося до сюди. Тут є отакий вузький і є широкий також. Тобто, от як тут широкий, бачите, з нержавіючої сталі. Він також може бути і на звуження йти, якщо вам там до вподоби таке, такий варіант. І от такий самий може бути широкий. Так само в червоному кольорі може бути широкий, в червоному кольорі вузький і в синьому широкий, вузький. По вартості чотириста гривень не фарбовані, один не фарбований, чотириста, тисяча гривень у нас з нержавіючої сталі, і по п'ятсот гривень у нас фарбовані, що вузькі, що широкі, неважливо. З внутрішньої сторони також воно фарбовано все. Бачите, так. Також додатково ви можете ще замовити у нас ущільнювач крила. Якраз на два подовжувача вам метр потрібно. Там буде коштувати він шістдесят гривень за погонний метр. Друзі, нагадую, працюємо ми по перерахунку з П Д В, без П Д В. Готівковий розрахунок. Розрахуватися можете як на картку, перерахувати кошти, так і при одержанні на новій пошті. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.